Всім привіт! Зараз я хочу записати функціонал свого сайту. Отже, спочатку нас вітає головна сторінка, де написано привітання до користувачів, а також висвітлені найпопулярніші позиції нашого магазину. Отже, ми тут бачимо три комп'ютери, де написана їх назва, їх короткий опис, відеокарта, процесор, оперативна пам'ять та ціна. Також ми одразу можемо знизу побачити контактну інформацію, це адреса, номер телефону, а також емейл. І можемо також побачити різні посилання на наш магазин у соціальних мережах. Наприклад, можемо побачити Facebook, а також Twitter та Instagram. А якщо ми хочемо одразу додати комп'ютер у корзину, нас перекидує на форму для реєстрації. Тут нам потрібно ввести номер телефону, також якийсь логін, який ми не забудемо, і пароль. Але важливо пам'ятати, що якщо ми вводимо пароль, то нам треба його підтвердити. І для цього нам треба написати його однаковим. Бо якщо ми десь помилимося, то нам напише, що ми ввели різні паролі. Отже, вводимо номер телефону та логін ще раз і вводимо вже однаковий пароль. Після цього ми одразу переходимо до форми логіну, де ми вводимо наш логін, а також вводимо пароль. Після цього ми вже потрапляємо на сторінку профілю. Тут ми бачимо короткий опис нашого профілю, номер телефону, логін, а також можемо переглянути наш пароль і вийти з аккаунту. А також з правої сторони в нас є улюблені комп'ютери та улюблені аксесуари. Але оскільки це тільки новостворений аккаунт, в нас ще немає жодного улюбленого комп'ютера, а також, а також в нас ще немає улюблених аксесуарів. Отже, переходимо до сторінки з комп'ютерами, де ми бачимо перелік з дев'яти комп'ютерів, які розподілені на декілька сторінок. Отже, ми думаємо, що перелік досить великий і хочемо відфільтрувати комп'ютери, які нам тільки потрібні. Для цього ми вводимо відеокарту, яка нам потрібна, та, наприклад, оперативну пам'ять і виставляємо максимальну ціну сто вісімдесят тисяч. Натискаємо пошук і нам видається комп'ютери, які задовольняють нашу вимогу. Отже, ми думаємо, що а, цей комп'ютер нам не підходить, а цей нам сподобався, і можемо додати його в улюблені. Після того, як ми додали його в улюблені, можемо перевірити у профілі, і так, ми бачимо, що в нас тут є комп'ютер. Далі переходимо до сторінки з аксесуарами і хочемо, наприклад, купити собі мишу та клавіатуру. А, а фірми ми вибираємо, наприклад, Razer та Varmilo. Виставляємо максимальну ціну, наприклад, сім тисяч вісімсот. І бачимо, що для такої ціни в нас є клавіатура, а також миша Razer. Ми обираємо, наприклад, собі мишу, додаємо в улюблене і бачимо ось такий от а, міні-список, де ми маємо комп'ютер та мишу. Після цього ми можемо додати їх в корзину. Спочатку комп'ютер, потім мишу.
Тут нам висвітлюється ціна. Ми можемо продовжити покупки, де нас перекине на головну сторінку, і можемо ще щось додати в корзину, а можемо оформити замовлення. Також можемо прибрати з корзини якийсь товар. Якщо ми хочемо оформити замовлення і нам сподобався цей комп'ютер, ми переходимо до форми з оформленням замовлення. Отже, тут ми вводимо наше ім'я на українській мові, прізвище також. Бажано написати справжню адресу, номер телефону та пароль, який ми вводили при реєстрації. Оскільки якщо ми введемо різні, то нам напише, що ми ввели різні паролі. Після цього ми можемо підтвердити замовлення. Ми побачимо сторінку з подякуванням, а, на, а ваше замовлення ми отримаємо та можемо вже його обробити і надіслати вам ваш товар. Далі можемо повернутися на головну сторінку, і в цілому це весь функціонал мого сайту. Всім дякую за увагу.